Сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого. На депутатській комісії обговорили підготовку до опалювального сезону. Як зазначила директор Бориспільтепломережі Мар'яна Железко, планові роботи, такі як заміна труб та встановлення лічильників, йдуть за графіком. На сьогодні підготовчі роботи виконані на 80%. Ціни на газ теж відомі.
Ціни на сьогоднішній момент по першій категорії, по першому обсягу газу 7420. По третьому, третя категорія це, ну, перша категорія — це населення, третя категорія — це бюджетна сфера 16390.
За 1000 кубів.
За 1000 кубів, так. І інші споживачі це 38 тисяч 325 гривень 25 копійок. Це юридичні особи.
Тобто ціна за опалення осель людям збільшуватись не буде, правильно?
Ні. У нас мораторій стоїть.
За счет місцевого бюджету, да, ми будемо?
Ні, це компенсація. Дивіться, в цьому році внесли зміни в державний бюджет і компенсація за опалення різниці в тарифі, тому що ми не маємо права піднімати тариф, він має залишитись таким, який був на 24 лютого. Ось, але в цьому році, в минулому році ми компенсували це з міського бюджету, то в цьому році внесли зміни в державний бюджет, так, і різниця в тарифі по опаленню буде компенсуватися з державного бюджету.
До речі, анонсоване «Нафтогазом» зменшення лімітів блакитного палива на 10% на Бориспільській громаді, за словами чиновників, не позначиться.
В минулому році Бориспільтепломережа використала 82%.
Економія.
Да, була економія. Тому, зменшивши обсяги на 10%, ми залишаємося в межах, допустимих межах.
А 10% зменшення не до того, що використали до лімітів, які були заплановані, ну, це нормально.
Ні, ні, ні,
Тобто ми, я думаю, що ми витримаємо це навантаження.
Це нормально.
Обговорювали і підготовку до надзвичайних подій, адже йде війна, тому пошкодження електромереж внаслідок ракетного удару – це та обставина, зневажати якої не можна.
Ми зараз проводимо модернізацію наших котелень, встановлюємо дизель-генератори, так, встановлюємо ці прилади для більшої утилізації тепла, для більш ефективного використання тепла. І якщо не буде світла у Борисполі, то тепло буде, правильно?
Самий найгірший варіант, який розглядають чиновники, це якщо будуть пошкоджені не лише електромережі, а й газові. Для таких випадків вже розроблена мережа пунктів обігріву. Обладнання для них буде закуплено незабаром. Як зазначають чиновники і депутати, краще передбачити усі можливі варіанти зараз, аби взимку мати змогу обігріти населення за будь-яких обставин.